Всім привіт! Сьогодні до роботи маємо таке пальтішко. Весняне, так? А людина хоче його окультурити, утеплити, в залежності, як розуміти, так? Можна, бачите, тут відкриті шви. І от воно є от таке, людині не подобається, що воно має такий вигляд. Вона хоче гарну підкладочку, це можливо, це все робиться. Можливо, заодно його утеплити, або просто прикріпити підкладку. От зараз я вам зняв до. Ще раз покажу, що її немає. А коли зробимо, знімлю після. Тут була одна така маленька складність, тут були петлі, довелося їх зеркально відбити через підборт, щоб воно от мало от такий от вигляд. Так? Якщо у вас є з замком, то це буде безпроблемніше, не треба буде бавитися з тими петлями, буде дешевше. І якщо ви хочете до цього одного додаткового, бачите, ми дали тільки одну підкладочку, а якщо хочете ще до неї один синтепон або шар слімтексу, без проблем це все докладається, щоб пальто було більш тепле, я б так сказав, осінньо-зимове, а не тільки от таке літнє. Має таку проблему, заходьте, ми знаємо, що робити і знаємо, як утеплити. Па-па!